17 листопада відбулася 47-ма позачергова сесія Прилуцької міської ради восьмого скликання. В її роботі взяли участь 19 обранців. Депутати підтримали перерозподіл коштів на виконання заходів міської цільової програми «Тероборона міста Прилуки» на 22-24 роки.
Шановні депутати, проект рішення, там буде сума, як ми вже говорили, просто перерозподіл між капітальною і поточним в межах уже виділених функцій по функції 021 82 40 знімаємо із поточних 2 мільйони і перенаправляємо на капітальні теж ці 2 мільйони, просто плюс-мінус.
Ставлю на голосування. Це для нашої територіальної оборони.
Звернення буквально зранку.
Окремим рішенням сесії було затверджено міську цільову програму «Підтримка Збройних сил України» на 23 рік зі змінами.
Щодо об'єднання сум. Прибрати повністю із програми абзац 5 розділу 5. Було прописано так. Розділ коштів програми здійснювати в розмірі 5 мільйонів на фінансування військових підрозділів ЗСУ, які дислокуються на території Прилуцької міської територіальної громади, та 22 мільйона для фінансування інших військових підрозділів ЗСУ. Це прибирається. Тобто автоматично сума об'єднується в 27 мільйонів.
Також депутати розглянули питання про виділення коштів для забезпечення потреб підрозділів Збройних сил України, виділивши 4 мільйони 200 тисяч гривень на придбання транспортного засобу «Рено Д-14». Попередньо це питання розглядалося на засіданні Ради голів, розповідає депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
З питанням, що надійшов ще один лист на 4,2 мільйона на закупівлю однієї одиниці транспорту військової для військової частини. Ми говорили про те на Раді голів, що у нас не вистачає, тобто немає такої суми коштів, що потрібно окремо розглядати виділення коштів із якогось резерву чи ще звідкись для того, щоб профінансувати цю суму коштів. Це по-перше. По-друге, кажу, ми не розуміємо, наскільки пріоритетно, я, наприклад, сам по собі не можу зрозуміти, наскільки пріоритетно виділяти 105 тисяч євро, 4 з лишнім мільйони на закупівлю однієї одиниці техніки, якщо за ці кошти можна було би придбати, наприклад, 100 дронів камікадзе, які би дали ефективний результат, тому що, наскільки я говорив з хлопцями, з військовими, що відсотків 70 від кількості дронів – це загублена, збита техніка ворогів. Тобто, якби це було 100 дронів, то це щонайменше 70 одиниць техніки було б пошкоджено.
Очільниця міста теж була присутня на засіданні Ради голів та про думку депутатів щодо пріоритетності виділення коштів добре знала.
Вона намагалася перевести це на особисте, почала говорити про те, що це син одного із працівників в Прилуках, який очолює один із комунальних закладів, що це ви із-за цього, мов, не хочете давати кошти.
Я на комісії пояснив, що Ольга Михайлівна, якби ви про це не розповіли, я б і не знав, що це син того чи іншого керівника. Тому кажу, ну, тут недоречно взагалі про це будь-що говорити. Ось. І після цього, скажімо так, не було більшості на Раді голів, щоб підтримати цей проект рішення.
Дуже прикро, що кошти на придбання автомобіля за 4 мільйони 200 тисяч перерозподілили з тих, які попередньо планувалися для виділення на запит від полку «Азов».
Прикриваючись тим, що полк Азов не надав до позавчорашнього дня погодження від вищестоящого керівництва, вони сказали таким чином, що давайте ми звідси заберемо 4,2 мільйони і передамо на цю військову частину. На що, звісно, що я особисто був обурений і сказав, що так не можна, що ми хлопцям, я кажу, вселили надію, да, дали можливість вже подумати про те, що у них є можливість отримати ці кошти для фінансування, і тут вдруг з'являється ще якась військова частина, яка, мабуть, більш пріоритетна, ніж полк Азов на сьогоднішній день. Але хочу зауважити, що і сьогодні в Азові служить чимало прилучан. Просто що багато про це ніхто не говорить, і ми цього не озвучуємо, але ми знаємо, що там є наші хлопці, наші азовці, які служать, прилучани. І мені прикро розуміти, що сьогодні, прикриваючись якимись політичними гаслами, говорити про те, що опозиція не підтримує військові частини чи військових взагалі, це наклеп і брехня. Я повторюю ще раз, сьогодні у полка Азов забрали кошти і передали їх на іншу військову частину. Уже наскільки це правильно зроблено, законно чи незаконно, це вже інша справа. Я думаю, що Господь Бог розсудить нас усіх і визначить, хто правий, а хто винуватий.